Ми знаходимося в центрі реабілітації рукокрилих. У нас чудові новини, в нас грандіозне поповнення. В нашому центрі після зимівлі народилось близько дев'ятнадцяти каженят наразі. І також є ще чотири вагітні самки, від яких ми чекаємо поповнення. Зараз вони знаходяться під опікою їхніх мам. Мами знаходяться під нашим пильним наглядом, оскільки в них спеціальне харчування. Воно більш різноманітне, ніж те харчування, яке ми використовуємо взимку, оскільки взимку харчування направлено більше на набір ваги і на те, щоб кажани просто успішно дозимували. Вагітним же і лактуючим самкам потрібно набагато більше, це більше різноманіття. Це і таргани, і мучняк, і муха львінки, наприклад, і цвіркуни, і також різні вітамінні підкормки. Дитинчата в основному харчуються молоком до двадцять першого дня після свого народження. Потім ми починаємо їх підкармлювати, підгодовувати саме комахами. Потім ми починаємо їх тренувати для того, щоб вони могли літати самостійно. В подальшому ми їх кільцюємо і відпускаємо на волю, якщо в них все добре.